Емоції дуже позитивні на сьогоднішній день для наших діток і для нас це дуже приємне запрошення. Вистава чудова і дуже тішить те, що наші молоді актори так гарно грають і піднімають нам настрій. Ну, це дуже важливо. Позитивні емоції, тому він між дітками, він відчуває, що він залучений до чогось звичайного. Просто він приходить і розповідає, що він був на якійсь виставі, і він себе комфортно почуває, тому що він бачить, що дітки приблизно всі однакові, не дивляться там, що він якийсь не такий, що він себе веде якось не так, як нормотипова дитина. Тому так, він себе комфортно почував, йому сподобалося.
Часто ви можете дозволити собі самостійно відвідувати подібні заходи з дитиною?
Ну, на жаль, на сьогоднішній день, так як дитина з інвалідністю, це дуже дороговартісне лікування. І зазвичай заняття також, то да, не завжди у нас виходить можливість отак себе побалувати, розслабитися і потішити такими гарними виставами.
Скільки сьогодні вашого бюджету йде на лікування, на реабілітацію дитини?
Ох, достатньо, так. Да. На жаль, оці всі виплати, які, можливо, ми можемо собі оформити, вони не покривають і половини тих видатків, які ми зараз з чоловіком витрачаємо на лікування своєї дитини.